Понеділок, 12 в Україні. Ми говоримо про головні події, що змінили нашу державу і світ. Я Микола Сорокваш. Доброго вам дня. Ще один волонтерський центр підірвали в Одесі у ніч проти понеділка. Невідомі причепили вибухівку до вхідних дверей координаційного центру допомоги для АТО. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Пошкоджень зазнали автомобілі, припарковані поруч, а в будинку навпроти з вікон повилітало скло. Місцеві правоохоронці заявили, що вирішують питання про визнання вибуху терактом. Ніч у зоні АТО минула спокійно. З 12:30 ночі до 7 ранку на сході України не пролунало жодного пострілу. Перед цим бойовики 10 разів обстріляли військових, використовували майже усі види зброї, зокрема і артилерію. 5 разів цілили по військовослужбовцям у Пісках, двічі по позиціях сил АТО у Малоорлівці.
Із стрілецької зброї, крупнокаліберного кулемета та гранатометів бойовики 5 разів обстріляли населений пункт Піски поблизу Донецька. Обстрілу із стрілецької зброї зазнали наші військові на блокпосту неподалік населеного пункту Новотошківське, а мінометного обстрілу позиції на околицях Орлово-Іванівки.
Від обстрілу бойовиками села Комишуваха-1 постраждала жінка. Мешканка отримала тілесні ушкодження внаслідок потрапляння снаряду в її будинок, де вона і знаходилася. Про це повідомляють у Луганській ОДА. За їх даними, за минулу добу терористи обстрілювали Луганщину 9 разів. В районі Зугресу прибули більше сотні так званих добровольців з Росії. Вони ж колишні співробітники МВС Чечні. За даними координатора інформаційного опору Дмитра Тимчука, усі вони у грудні підписали рапорти про готовність виконувати накази головнокомандуючого у будь-якій точці світу. Крім того, повідомляє Тимчук, зафіксовано скупчення живої сили бойовиків у напрямку Новотошківки і Тимофіївки біля Бахмутівської траси, помічено переміщення ротної тактичної групи. Тим часом до Шахтарська прибуло 10 зенітно-ракетних комплексів «Стріла-10М». Збройні сили України одержать партію винищувачів МіГ і Су. Про це повідомив радник президента України Юрій Бірюков. Загалом Петро Порошенко сьогодні передасть 100 одиниць техніки військовим. Церемонія літаків озброєння відбудеться на військовому полігоні на Житомирщині. Усю зброю виготовили та відремонтували на українських підприємствах і оборонно-промисловому комплексі. На війну перед Різдвом понад 40 військовослужбовців 101-ї бригади Збройних сил України вдруге вирушили на схід. Проводжали героїв волонтери та кияни з подарунками, побажаннями, слізьми на очах і вдячністю за мужність і самопожертву.
Провести бійців у зону АТО до військової частини у Києві прийшли кілька десятків людей. Багато хто навіть не знайомий з юними захисниками. Киянка Лілія з домашнім варенням у військову частину прийшла, аби побажати хлопцям повернутися живими.
Треба якось морально хлопців підтримати, щоб вони захищали, щоб це все скінчилося і вони живими повернулися, тому що це дуже боляче отак от в такий час.
Не вбий, втім захисти. У нелегку путь понад 40 військовослужбовців благословляє священник. Усім хлопцям від 20 років. Багато з них вже були на сході, удруге їдуть до міста Дебальцевого на зміну військовим побратимам.
Звичайно, що гарний настрій. Їдемо захищати Україну.
Наших хлопців проводжаємо, наших кровиночок.
Просто пожелание, чтобы они поскорее возвращались домой с победой.
Чтобы они все-таки выполнили свой гражданский долг, как говорится, мужской долг. И все живые вернулись домой, к своим семьям, к своим деткам, невредимые, и чтобы наконец-то установился мир на нашей земле.
Теплі речі, взуття, спальники, рюкзаки та фрукти. Разом з автобусом на схід вирушає вантажівка з гуманітарною допомогою. Потурбувалися волонтери.
Дуже хочеться, щоб було тепло хлопцям. Це по-перше. По-друге, щоб вони знали, що їх тут чекають. І по-третє, ми дуже хочемо, щоб вони повернулися живими.
На сході хлопці супроводжуватимуть колони та військові вантажі, будуть утримувати взводні пункти та захищати військові частини. Повернуться за 45 днів. Вікторія Сеник, Олександр Ітигілов, TVi.
Сотні українських бійців зустрічають новорічно-різдвяні свята в госпіталях. Їх підбадьорюють родичі, лікарі та волонтери. Чи відчули українські захисники Новий рік, нове життя та мир у душі, знають наші кореспонденти.
Капітана рядом одірвало, комбата вбило. Бой жорсткий був. 47 поранених, троє вбитих.
Так Денис пригадує нестерпні дні минулого року. Його та побратимів навесні в АТО відправили одним із перших. Ще тоді, каже, ніхто й не міг подумати, що розгорнеться повномасштабна війна. Виконуючи бойове завдання, дістав поранення. Снарядом йому розірвало ногу. З тих пір хлопець у лікарнях, розповідає, на ногу чекала ампутація. Втім, лікарям вдалося її зберегти. Новорічним подарунком просив одного – миру та кілька сантиметрів кістки.
4 сантиметри кістки, дві артерії, сухожилля, щоб перелом там зрісся. Ну, то все по нозі, щоб ходити чим побистріше.
Дитячі малюнки, плакати, новорічні прикраси, ялинки у лікарняних палатах. Хто створює святкову атмосферу для бійців, так це волонтери. Окрім лікарів, у стінах госпіталю традиційно без них не обходиться. З гостинцями та добрими словами вони провідати хлопців заходять часто.
Подякувати, перш за все, звичайно. Показати нам, що ми їх любимо, ми їх цінимо і вони нам дуже потрібні.
Хочеться хоч якось допомогти тим солдатам, які сюди потрапили.
Це перехідний такий момент, трофей. Оце особисто вже мені принесло сьогодні.
Сразу біля себе його так. Все равно Нового года не чувствуется, потому что все равно одни мысли и разговоры только про АТО.
З осколками у хребті, з болем новорічні свята проводить Максим. Напередодні разом з сім'єю приїхав до госпіталю на реабілітацію. У нього поранення грудної клітки, спини та ока. Пригадує, на початку грудня разом з побратимами їхали в Донецький аеропорт на ротацію і потрапили під обстріли бойовиків. Через уламки снаряду у хребті, які ризиковано діставати через хірургічне втручання, Максим потерпає від болю.
Осколки в позвоночнику вони покою поки не дають. Сказали, що больовий синдром коли пройде, тоді буде вже легше. Приживуться. Це дуже болезненна операція буде, як сказали, що є ризик, що проще їх оттуда не доставати, мабуть.
Попри відчай та стан здоров'я, хлопці налаштовані на якнайшвидше одужання та відновлення. І не тільки своє, а й всієї України.
Буде мир, тоді буде Новий рік.
Вікторія Сеник, Зорян Бень, TVi.
За перші 4 дні нового року Україна імпортувала близько 100 тисяч тонн вугілля з Росії, а з шахт окупованого терористами Донбасу вивезено поки що лише 3 тонни чорного золота. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Перебої у поставках з контрольованих бойовиками територій у міністерстві пов'язують з новорічними святами та загалом розраховують закупити у січні близько мільйона тонн вугілля, з яких не менше 200 тонн донецького. На сьогодні у Берліні запланована зустріч дипломатів у нормандському форматі щодо ситуації на Донбасі. У перемовинах візьмуть участь представники зовнішньополітичних відомств України, Росії, Франції та Німеччини. Нашу країну на переговорах представить політичний директор департаменту політики і комунікації МЗС Олексій Макеєв. У міністерстві повідомляють, переговори в Німеччині є підготовкою до зустрічі на більш високому рівні. Я нагадаю, раніше Петро Порошенко заявляв про готовність зустрітися з 4 президентами 15 січня вже в Астані. Термінові перемовини уже сьогодні наші урядовці пояснюватимуть європейцям, чому запровадили мита на імпорт. Консультації з Європейським Союзом пройдуть увечері у форматі відеоконференції. Про це повідомили в представництві України при ЄС. З українського боку участь у перемовинах візьмуть представники Міністерства фінансів, економрозвитку та закордонних справ. З боку ЄС керівник групи підтримки України Петр Белаш та представники торговельного блоку Єврокомісії. Ініціатором перемовин є українська сторона. Я нагадаю, депутати підтримали урядовий законопроект, який передбачає запровадження додаткових поборів з імпорту ставки 5 та 10%. Уряд водночас пообіцяв, документ запрацює лише після того, як ЄС дасть добро.
Новий рік, новий антирекорд. Уже у перший день торгів 15-го російський рубль обвалився. За долар на московській біржі вже правлять більше ніж 59 рублів. Це на 3,5 рублі дорожче, ніж напередодні Нового року. Євро продають майже по 70. Сягають нового мінімуму і ціни на нафту. 55,5 доларів коштує вже барель чорного золота марки Brent. Американську сиру нафту продають дешевше, ніж 52 долари за барель. В Сан-Франциско двоє поліцейських застрелили чоловіка, який проник на парковку поліцейської дільниці. 32-річного порушника помітили на забороненій для входу території. На вимогу правоохоронців залишити її чоловік спробував дістати пістолет, щоправда, зброєю порушника виявився пістолет для гри в страйкбол. Наразі поліцейські відсторонені від роботи на 10 діб для проведення розслідування. Близько 200 тисяч японців вийшли помолитися у перший робочий день Нового року. Молитва в одній з найбільших святинь Токіо – щорічна традиція для офісних працівників. Адже за повір'ям храм Канда-Міоджин приносить удачу саме підприємцям. Японці чекають годинами, щоб потрапити до храму та отримати благословіння. Це, на їхню думку, запорука вдалого робочого року.
Я сподіваюся, що зможу стати кращою людиною, ніж був минулого року.
Діти зі Сходу зустрінуть Різдво за справжніми українськими традиціями. Така нагода їм випала завдяки акції «Схід і Захід разом». Близько тисячі дітей житимуть на Прикарпатті не у готелях, а у звичайних українських родинах. Чого навчатимуть та що показуватимуть дітям, дізнавалися наші регіональні журналісти.
Дев'ятикласниця Даша на Прикарпаття приїхала вперше. Вона з Донеччини, з містечка Красний Лиман. На Західну Україну у так зване лігво Бандерівщини батьки відпустили без зайвих вагань. Вдома її родина теж святкує Різдво і дотримується традицій, проте не так, як це робиться у Карпатах. У дорозі дівчинка трохи змучилася, але вже, каже, готова до нових вражень.
Доехали мы очень хорошо, спасибо большое. Ой, персонал поезда очень хороший, нам очень понравилось, конечно, утомительно, потому что мы ехали полтора дня, скажем так. Я в Западной Украине не первый раз, поэтому, ну, жду, конечно, гостеприимства, как обычно, жду хороших эмоций, жду праздничного настроения.
А цьому хлопчику з Донеччини пощастило більше. У 13-річного Влада на Прикарпатті є родичі. Тут він вдруге. Останній раз гостював 3 роки тому за мирного часу. Але завжди знав, що Україна єдина. Бо так вчили батьки. Тому в дорозі ще і друзів заспокоював.
Не волнуйтесь, что все хорошо. Я приеду, приезжайте и вы сюда, в Ивано-Франковск, во Львов. Родители соглашались, конечно, мы за Украину с вами.
Поддержим вас, как можем.
На Прикарпатті дітей зустрічали й посадовці. Для подальшої їхньої подорожі організували кілька десятків шкільних автобусів. У супроводі міліції вони вирушили по селам різних районів, де житимуть у родинах прикарпатців.
Це дітки 4-8 клас, практично зі всіх східних областей України, також центральної. Це мається на увазі не тільки там, де відбуваються військові дії, а й Донецька, Дніпропетровська область, Херсонська область, Запорізької області дітки є. Це сама велика складність зараз, знаєте, адаптувати діток, що тут не ворожнече настроєння, а ми щирі, відверті і дуже раді їх приймати.
Сім'я пані Віталії до зустрічі підготувалась добряче, розповідає жінка. Наголошує, як поводитися з дітьми, знає не з чуток, бо і сама багатодітна мати. У неї троє своїх. Ще одну дівчинку бере до себе жити на всі свята. І вже спланували різдвяну програму.
Ми дотримуємося наших традицій і ми їй покажемо, ну, найкращі місця на Прикарпатті. Коляда, Різдво. Я думаю, що їй буде цікаво у нас.
Я хочу побачити свою нову подружку.
На Прикарпатті школярі пробудуть 10 днів, відвідають містечко Святого Миколая. Для них вже підготували різноманітні екскурсії. Супровід здійснюють вчителі та медики. Головна мета – побільше гарних вражень. Тутешні посадовці кажуть, у часи, коли країна в небезпеці, діти все одно повинні мати право на свято. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова і Олена Маміна. Спеціально для TVi.
Інформаційний день на каналі TVi продовжується. Я бажаю вам вдалого понеділка і побачимося о 15-й.